Доброго дня! Мене звуть Горова Олена Вікторівна, я дитячий лікар-стоматолог в клініці Sirius Dent. Сьогодні я хочу розповісти про ранній дитячий карієс, це карієс у дітей до трьох років. Взагалі, карієс – це інфекційне мультифакторне захворювання. Тому батьки повинні розуміти, що всі предмети харчування дитини повинні бути індивідуальні. Бо якщо у батьків не санована порожнина рота, і вони облизують соски, ложки дитини, то карієсогенна мікрофлора перейде до дитини. Також сприяти виникненню карієса може грудне вигодовування до двох років, пиття з пляшечки до полутора-двох років, а також коли батьки зовсім не чистять зуби дитині. Розповім про ще одну причину виникнення карієсу. Закладка тимчасових зубів відбувається на восьмий-дев'ятий тиждень вагітності. Тому якщо жінка хворіла в цей період, то зуби, які прорізались у дитини, вже можуть бути зруйнованими. На прикладі цієї маленької дівчинці, а їй один рік і вісім місяців, хочу показати, наскільки можуть бути зруйновані зуби. Два центральних зуби зруйновані карієсом до нерва. Ви бачите оголений нерв. Два бічних зуби повністю вкриті карієсом. Ми пролікували дитину в умовах загальної аналгоседації, і зараз я покажу вам результат. Карієс був пролікований та зроблені реставрації. Тепер наша маленька дівчинка зможе знову їсти і посміхатися. Початок прорізування у дітей відбувається на шостий-восьмий місяць життя та закінчується двадцять-тридцять місяців. Тому в цьому віці у дитини повинно бути вже двадцять молочних зубів. З прорізуванням перших зубів необхідно їх очищати та обов'язково показувати дитину кожні три місяці лікарю-стоматологу дитячому. Ми завжди раді бачити вас та ваших дітей у нашій клініці. Приходьте на консультації та на лікування, та будьте здорові!